Ми живемо в непрості часи. І, напевно, ще довго будемо в них жити. І в нас немає якогось такого, хоч маленького острівця стабільності, за який можна вчепитися, і щоб твоя зозулька там від тебе далеко не відлітала. І от офіс – це такий невеличкий острівець стабільності, ти повертаєшся в ті часи, коли оцього всього жахіття ще не було. І це настільки от реально психологічно комфортно. Я не знаю, я був дуже здивований. Я думав, що я ніколи в житті не повернуся в офіс. Ну, бо в мене зручний офіс вдома, я тут собі працюю, мені там дуже все близько і зручно, і класно. Ну, я думаю, всі розуміють, про що я. І, ну, коли мені тільки з'явилася оця потреба, там, знову треба в офіс, блін, оце знову там я зранку мушу встати, ці корки, там всі діла. В якийсь там один, там, третій, четвертий день, я вже точно не пам'ятаю, я прокинувся з відчуттям: о, клас, я йду в офіс.